Доброго ранку ще раз. Я вже на роботі. Тепер приїжджаю раніше, знайшла коротшу дорогу, майже, майже набагато швидше. Тепер доїжджаю. Без стількох світлофорів теж то гарно. Так що, як то кажуть, селяві. Ніколи не знаєш. Півроку їздила, стільки бензину виїздила. І ці світлофори, і ці пробки, коли назад їдеш. А знайшла дорогу там взагалі набагато швидше, і пробок немає, і світлофорів стільки нема, і дорога красивіша. Ну нічого, тепер знаю, буду, буду їздити. Хоча так от, як вже звикла, то туди і їду, як то кажуть. Ну нічого, я буду цим над, над собою працювати, щоб їхати іншою дорогою. Усім гарного дня. У нас сьогодні сонечко. Я думаю, ще потепліше. Кажуть, що вересень ще має бути тут хороший. Дивіться, яке сонечко сьогодні. Ну, лужі є, бо вчора ще дощ йшов. Але так класно сьогодні. І не жарко, і сонечко. Ой, нехай все буде добре. До побачення.